Всі, хто попереду, це ворог. Єбаш. Єбаш, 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 по ньому нормально. Насипай, насипай, насипай.
Так.
Я пішов лівіше. Просто цинкую.
Бачу.
Він біля будинку. Прям впритул. Я цинкую ліву сторону.
Мінус. Все, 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 двох. Ще один десь.
Окей, окей, плюсик. Добре, добре. Давай, підтискаємо, підтискаємо їх. Піджимай, піджимай. Я цинкую право.
Він справа десь є.
Справа, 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 кусти. Кусти, по кустах давай насипай їм.
Так, я обійду з цієї сторони, бо мені сонце не дає.
Давай, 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 давай. Я його поки на себе просто агрю.
О.
Е, Він іде ближче до хати. Ти там як, норм?
Да.
Окей, я позаду. Так, це я справа найобне.
Все, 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 все готово.
Плюсик, все заєбісь.